День жалоби в Кривому Розі. Кількість загиблих внаслідок обстрілу міста зросла до дванадцяти людей. Риють басейни та збирають дощову воду. Майже тиждень жителі Грушівки без водопостачання. В Росішках майстриня виготовляє із сіна кошики та інші речі і мріє створити сіноленд.
В цьому будинку Юлія разом з чоловіком та дев'ятирічним сином проживала дванадцять років. Їх квартира в першому під'їзді на другому поверсі. Юлія каже, її родина дивом вціліла, адже половина квартири вигоріла вщент.
Взривною волною з скла, з балкону, з усього накрило повністю. Получається, у нас ліжко було навпроти вікна. Накрила і дитину намагалася накрити ковдрою, щоб осколки не попали по обличчю. Відразу ж брала дитину, щоб занести до двох стін. З дверей вже був чад і вогонь в під'їзді. Чоловік каже, давай знімати хоча б штори, що є у нас. По шторам обмотали дитину, спустили вниз.
Четверо загиблих людей – Оксана, Давид, Лідія та Олександр – це сусіди Юлії. Всі вони проживали в її під'їзді.
Молода пара – це неймовірні люди, чесно. Ну, просто відкриті, допомагали, вона вчитель, вони два педагоги. Ну, чесно, це просто золоті люди. Вона єдина донька. Восьма квартира сусідка у мене просто, ну, неймовірна людина, чесно. Завжди так само допомагала, все, полісадник вони робили, все намагалися, щоб було гарно біля.
Анастасія в цьому будинку проживала з хлопцем трохи більше року. Їхня квартира, говорить дівчина, майже вціліла. Згадує, як в ніч російської атаки вибігали з квартири разом з папугою та пацюком.
Очень долго не могла заснуть, будто чувствовала, что что-то произойдет. Заснула где-то в полтретьего ночи, через полчаса просыпаюсь от громкого взрыва, первый. Моментально сразу же идет второй взрыв. У нас вылетела входная дверь, и моментально все заполнилось дымом. Мы сразу выбежали. Вчера полу- э, получилось забрать хотя бы документы и несколько вещей. Сегодня вернулись забрать э, еще вещи, которые там остались.
На місці трагедії наразі продовжують працювати комунальники. Вони прибирають сміття, уламки, а також спилюють пошкоджені та обгорілі дерева. Волонтери надають психологічну допомогу всім, хто цього потребує.
О шостій ранку ми вже були тут на місці трагедії. Ми бачили людей, які плачуть, які дуже потребували психологічної підтримки. Люди були розгублені, шоковані. Ми в координації з міським штабом надавали допомогу, будівельні набори привезли одразу. Також люди потребували елементарної допомоги, щоб створити якісь місця для відпочинку. То ковдри, подушки, матраци.
чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Біля будинку священники провели панахиду, а містяни принесли квіти.
Я не могла просто цього не зробити і не могла не прийти. Це жахіття, це просто щось страшне. Стільки люті, стільки сліз, скільки болю. Якби можна було всі квіти всього світу принести сюди, сюди, і щоб це щось змінило, я б особисто це зробила.
Кількість загиблих збільшилась до дванадцяти. У ніч на чотирнадцяте червня в лікарні від чисельних опіків загинув шістдесятисемирічний чоловік, який перебував в реанімації. А також продовжують боротись за життя і тридцятип'ятирічного чоловіка. Він досі в реанімації, говорить лікар Сергій Масальський.
У нього опіки, опіки різного ступеню, і які займають дуже велику, великий процент від поверхні тіла. Його стан вкрай важкий, і поки прогнози ми не робимо.
За словами Сергія, в лікарні ще шість поранених в стані середньої тяжкості, а двох зранку перевели на амбулаторне лікування. Загалом через ракетну атаку Р Ф у ніч на тринадцяте червня поранені тридцять шість людей та пошкоджено понад сімдесят багатоповерхівок. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Грушівці Криворізького району централізованого водопостачання немає з дев'ятого червня. У городі місцевої жительки Світлани виритий басейн, розрахований на вісім кубів. Однак наповнити його до зупинки роботи водоканалів не встигла.
Я воно, бачите? Раніше у нас технічна біла дуже слабо. Ми наточували, тоді насосом поливали город. Ну, а тоді закинули, воно якось так хватало. Тепер підчистили бігом, як таке случилося. Наточили води, тому що в мене корова. Ну, в общем, хазяйство. Тут небагато було наточено, бо ми не- просто не вспіли ж. А це вже тих вода дощова набігла.
Питна вода у Світлани в іншому басейні. За п'ять днів вона разом з чоловіком та донькою використала більшу частину запасу.
Тут на три куба в мене басейн. Мала, звісно. Ну тоді, як тільки поженилися з дідом, то п'ятдесят років тому назад це було, то вроді би хватало. Раніше було ж відром. Стояв лоток такий з ручкою, ну, а потім насос. Ну, то все ж такий теж чан стоїть, сюди вода збігає. Тут відро, бочку, там бочка, там бочки.
сімдесятирічна Надія живе разом зі своєю дев'яносторічною мамою. Мають у дворі басейн на п'ять кубів для питної води. Раніше, розповідає, наповнювали його раз на рік.
Ми ж тільки брали строго для борщів, для супів, а то з крана ж пользувались. Ну, зараз ж крана нема, то тепер не знаю, наскільки його вистачить.
У якості технічної води жінки використовують дощову.
Зараз кожна крапелька і стоять воно відра, де, де стікає, і у бутилочки, і той. Як дивишся, отак трошки піднімешся так по вулиці, так видно, що там чорнота і нема зовсім зовсім водички. Боляче на це все дивитися. Надіємося, що буде перемога, і буде в нас все хорошо, і до нас повернеться наше море.
Ганна має город площею майже чотири тисячі квадратних метрів. Каже, пенсія маленька, тож живе за рахунок вирощених овочів.
З дощу пособирали багато таке, що поливати. Ну, вона закінчується. А туди далі не знаю, як не буде дощу. Все, ми пропадемо без води.
Запаслася Ганна й питною водою, однак, каже, надовго її не вистачить.
Понаточило у баклажки, в бутилки, все. Ну, у мене вже в відрі отак осталося. Будемо брати в басейн. Басейн, діло в тому, що вона ж для пиття, як сказати, ну це ж не, вона ж там стоїть вже, знаєте.
У Грушівській громаді, за словами голови О Т Г Сергія Мариненка, після підриву росіянами Каховської ГЕС вода відійшла від берега на сто п'ятдесят — п'ятсот метрів. Тут живе шість з половиною тисяч людей. Централізоване водопостачання було вісімдесят відсотків населення, інші мають власні свердловини. Зараз у селищі роздають по п'ять літрів питної води на людину. Привезли й дві цистерни технічної, каже Сергій Мариненко. Надалі у громаді планують бурити свердловини.
Може бути технічна, може бути артезіанська. Вони будуть йти як технічна вода, да, вона буде все одно як технічна, потім будемо ставити станції до очистки, якщо будуть виділяти ті кошти, і будемо вже як питну її використовувати.
Технічну воду, за словами Сергія Мариненка, привозитимуть з річок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Руйнування Каховської ГЕС вплинуло на ситуацію з водою на Дніпропетровщині. Зокрема, проблеми з централізованим водопостачанням виникли у Криворізькому та Нікопольському районах. Люди там стоять в чергах за питною водою, а також збирають дощову воду для власних потреб. Чи запасаються водою у Дніпрі та чи очищують її?
Ми проживаємо в гуртожитку, і у нас стоять автомати. Дякуючи цьому, ми користуємося чистою водою.
Запас есть воды, но мы покупаем воду очищенную в магазине или в водомате. А так самим нету возможности очищать.
Запасаємось. Ну, стоїть на балконі э, несколько э, пятилитровых баклажек и в ванной дві.
Я й до цього часу купувала е, в магазині воду, ми з крана не пили воду. А овочі, фрукти, це все кипяченою водою обробляємо. Е, запаси ніякі не робимо.
П'ємо тільки очищену воду. Технічною водою запаслися ще коли були масові відключення води, і так вона і стоїть.
дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року на двадцять третій позачерговій сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо перейменування вулиці Чернишевського на архітектора Олега Петрова. Ми запитали у жителів Дніпра, як наразі називається вулиця.
Архітектора Петрова. Я дізналася, тому що я там роб-, роблю, <laughs> работаю. Ну, вот, і Тому я знаю. Колись навіть з ним працювала. У нас кафедра металоконструкції, а він на кафедрі архітектурного проєктування був.
А де тут таблички? Ні. Не архітектора Петрова, ні? Так? Це наступна, це на, на якому академія Олега Петрова. Ми не знаємо.
Чернишевського, якщо не помиляюсь. Ні, не знаю. Мені добре запам'ятаються лише старі назви.
Без понятия, если честно даже. Ну, Чернышевского бывшего, я не знаю, переименовалась, не переименовалась, не знаю.
У Дніпрі перейменували понад п'ятсот вулиць з дві тисячі чотирнадцятого року, каже співробітник Музею історії Дніпра Вадим Прокопов. Щоб люди могли більше дізнатися про назви нових вулиць, музейники зібрали інформацію про майже чотириста топонімів за одним посиланням.
Зроблена інтерактивна карта вулиць. Тобто, заходячи на сайт Музею історії Дніпра, ви на вкладку вулиці міста, ви потрапляєте на цю інтерактивну карту, де можете отримати інформацію про перейменовані вулиці, на честь кого вони називалися. Можливо, там є якась історія про конкретно саму вулицю. Це іноді важко зробити, да, знайти саме історію вулиці, але ми це намагаємось робити.
Окрім інтерактивної карти, співробітники музею проводять лекції з історії міста для всіх бажаючих.
Дуже цікаво, бо я з дитинства цікавлюсь історією Дніпра. Були в мене і посібники, і книги. Іноді я навіть в більш дорослому віці цікавилась, перечитувала. Дуже цікаво. Ми дуже полюбляємо своє місто Дніпро, і дуже цікава зараз була розповідь.
Наступні лекції можна відвідати п'ятнадцятого червня в ен ве ка сто тридцять один та шістнадцятого червня у бібліотеці на вулиці Богдана Хмельницького о дванадцятій годині. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це село Росішки Синельниківського району. Тут живе менше, ніж двісті людей. І пані Ірина, яка мріє зробити це село столицею сіна.
Сергійко, йди сюди! Давай, бо ти заховався. Удвох ось з Максимом і будете йти зі мною. Зустрічаємо телебачення, добре? Добре. <laughs> Ми зібралися для того, щоб робити вироби сіна. Дітей навчаємо, я як майстриня сіноплетіння і сіномотання. І з дітьми ми виготовляємо різні поробки, а потім продаємо на ярмарці. І таким чином всі кошти йдуть на Збройні Сили України. Так ми допомагаємо, і, да, і це наш дитячий волонтерський рух. Ідемте сюди, проходьте, будь ласка. Чотири лапи і хвіст.
А ми, пам'ятаєш, ми робили дві лапки, а знизу ми робили лапки. Ми тільки хвіст робили. Ну нічого, в тебе буде ще й знизу лапки. Все, можеш ліпити ті лапки, а то тоді буде хвіст.
Повернули. Ага, давай я спробую. Тебе дуже вправно виходить.
Та ж добре, добре, добре.
Так? Тобі подобається ця справа?
Так. І тепер примотуєш через... Е, да. Да, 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 правильно. Я знаю цих діток, вони ходили до мене на вокал, коли я працювала в будинку культури, ходили на різні гуртки. От, і я спочатку подзвонила до батьків. Я говорю, мені дуже хочеться зробити е, дитячо-молодіжний волонтерський рух. А чим ми можемо прославитися? Чим, ну, чим ми можемо, що ми можемо, що я можу? Я можу ось робити вироби з сіна. І оце я можу передати дітям. Вони цим зацікавились дуже. І на слідуючий раз прийшли, і оце ми почали робити спочатку сердечки поробили. Я їм привезла зроблені із картону, щоб вони почали не зразу сіно мотати, зрозуміли, а щось починати, якийсь предмет обмотувати. От, і вони перше сердечка поробили.
Беремо сіно і закручуємо його отак і обматуємо, обматуємо нитками. Ось так. І обматуємо і оці кінці, що отак, їх завертаємо, щоб получився круг
А що ти робиш?
е, котика. Ми сплели вже пташеч, пташечку і кролика, і котика, і сердечко вже.
Котика.
Ось такі вони получилися.
Куди потім йдуть ці іграшки?
На Збройні Сили України.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.